Лише за кілька кілометрів від чеського кордону, приблизно за 10 кілометрів від Градку над Нисою, здіймається одна з головних домінант Житавських гір – романтичні руїни замку Ойбін. Це велична розвалена фортеця розташована в Німеччині у мальовничому курортному містечку Курат Ойбін на потужній піщаниковій столовій горі на висоті 514 метрів над рівнем моря. Замок Ойбін звели ще у 13 столітті як сторожову твердиню на важливому торговому шляху з Чехії в Лужицю. У середині 14 століття чеський король і римський імператор Карл IV наказав збудувати тут імператорський дім і знаменитий монастир для ордену Целестинів. Величний готичний монастир і замковий комплекс і сьогодні вражають відвідувачів своїми високими вікнами, склепінчастими коридорами та неповторною атмосферою давнини. Ойбін входив до числа найміцніших фортифікацій середньовічної Лужиці. Він навіть витримав напади гуситів у 1429 році. Життя в монастирі завершила реформація у XVI столітті, а в 1577 році весь замково-монастирський комплекс згорів після удару блискавки. Відтоді над скелями Ойбіну височіють вражаючі руїни, повні історії і таємниць.